Доброго дня! Вас вітає компанія «Автоексперт». У нас авто під замовлення. Dacia Duster, повний привід, 17 рік. З пробігом 107 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 1,5 літрів, 109 кінських сил, коробка передач 6-ступінчаста механічна. І нагадуємо, що автомобіль має повний привід. І по комплектації у нас два ключі, додатково встановлена передня світлодіодна балка, нова літня гума, дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло. Мультикермо, круїз-контроль, екран, Bluetooth, USB, AUX, навігація, також є кондиціонер, підігрів сидінь. Допомога під час паркування, задня камера і задній парктронік, оздоблення салону шкіра. Салон в дуже гарному стані. Також є рейлінги і фаркоп. Авто свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Зроблений великий сервіс, замінено комплект ременя ГРМ з помпою та антифрізом. Мастила в двигуні та усі фільтра, також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат. Автомобіль обійшовся клієнту 16 250 доларів. І у нас можливий розрахунок з ПДВ та криптовалюти. Перегляд та тест-драйв інших автомобілів можливий у місто Рівне, вулиця Боярка, 28. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.